У Жовтих Водах під час виконання редакційного завдання представники силових структур побили журналістів Прямого та спецкору, розбили техніку і намагалися силою забрати телефони. Дісталося і працівникам місцевої тютюнової фабрики «Юнайтед Табако». Роботу фабрики силовики заблокували понад 2,5 місяці тому і нібито мали проводити обшуки. Натомість почали демонтувати обладнання. Окрім того, у документах на обшук була вказана інша фірма із іншою адресою. Утім, це силовиків не зупинило. Людей з приміщення вигнали та заблокували роботу підприємства, яке у місті чи не найбільший платник податків. Працівники фабрики облаштували цілодобовий пікет під стінами. Сьогодні ж близько другої ночі силовики зрізали металевий паркан та увірвалися на територію. Що відбувалося вночі? Дивіться далі.
Працівники тютюнової фабрики розташувались на території підприємства, грілись, готували їжу.
Як ми бачимо, зараз тут ось місцеві робітники, які працювали на даній фабриці, вже більше 2,5 місяців тривають обшуки. Люди ось так ось гуртуються, захищають свої права на працю.
Люди втратили роботу, тому готові стояти тут, допоки не відновлять діяльність фабрики.
Будуть відбуватися знову слідчі дії. Як ми знаємо, робітники на місці. Це друга година ночі для розуміння. Всі люди знаходяться тут, захищаючи свої права на працю.
Раптом біля воріт з'являються представники силових структур. Люди намагались роздивитись, хто саме, але марно. Обличчя закривали маски, документи не показували, лише оголосили, щоб вийшли всі, хто заважає слідчим діям.
Особи, не учасники слідчої дії, прошу покинути місце проведення слідчої дії. У відповідності до вимог статті 236 КПК України прошу вас покинути місце проведення слідчої дії.
Далі все відбувалось миттєво. Зрізавши залізний паркан, силовики зухвало увірвались на територію фабрики. Загалом озброєних чоловік 300 і накинулись на людей, які розгледіли тільки шеврони СБУ. За словами свідків, участь у погромі брали і представники інших силових структур.
Вы же сказали никого не трогать, что ж вы людей бьете? У відповідності до вимог статті 387 ви учасники слідчої дії. Учасники слідчої дії. 387 представникам підприємства було пред'явлено.
Під стусани силовиків одним із перших потрапили журналісти та оператори, знімальні групи Прямого та Стопкору. У них розтрощили відеокамери, намагались відібрати мобільні телефони. Це все супроводжували побоями та нецензурною лайкою. На вимоги припинити не зважали, натомість проявляли більше агресії і стусанами намагались виштовхати за територію фабрики.
В результаті медійники написали заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею «Погроза знищення чи пошкодження майна журналістів під час виконання професійної діяльності». Нині тривають слідчі дії. Особи нападників наразі уточнюються. Постраждали і працівники фабрики. Багато хто звернувся до медиків по допомогу. У серпні навколо фабрики у Жовтих Водах теж були заворушення. Тоді СБУ заблокувала тютюнову фабрику «Юнайтед Табако». На території підприємства проводили обшук. Однак в ухвалі суду була зазначена інша компанія та інша адреса. Втім, силовики на це не зважали і намагались демонтувати обладнання. Тоді теж працівники нарікали на свавілля правоохоронців. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».